В дендропарк сьогодні не заїду. Залишу його в Полтаві, бо мій шлях пролягає туди, далі, до Сем'янівки. Зайду до ідолів. Сплатити проїзд треба. Камінь для пожертв. Далі шлях буде пролягати через Патлаївку. Село простяглося аж з самого низу і сюди до гори. Спуск з гори я не знімав, щоб міцно триматися за кермо. А тут уже Патлаївка плавно переходить в Сем'янівку. І тут є свій обеліск. А Сем'янівка – це Кротенки. І протікає тут річка Ворскла. Ну, не знаю, чи скупаюся тут, чи ні. Подивлюся. Ризикну таки скупатися.
В цьому році купався вже я у річках Коломак, Полузір'ї, а тепер ось купаюся і у Ворсклі. Тепла водичка. І це вранці. Тут під низом риби плаває багато, та я не взяв ту камеру, що під водою знімає. Отак. Ризикну ще й тут кинути я спінінга. Зацеп.
Зроблю ще одну спробу. Люска пішла на дерево. О. Так. Бліснув спас. А люску, мабуть, прийдеться рвати. Хай висить собі там на дереві. Головне, блісна є. Це син кричатиме, що я спінінг поклав у пісок. Що я катушку поклав у пісок. В общем, невдаха я риболов.
От так. Все. Сьогодні вже рибалити не буду. Знаю, що колись у тих краях був підвісний міст. А ну ж бо під'їду гляну, чи зберігся він. Знайшов я цей місток через Ворсклу, хоча й боюсь підвісних, але колись по ньому проходив. Та зараз його немає. Він зіпсований, обірвався. Добре, що тоді, коли я на ньому не був. Хотів було перейти на той берег через річку автомобільним містком, але там серйозна охорона. Ні, вони то пропускають. Ну, думаю, не буду я маячити там зайве. І берега койде заміновані. Забуваю, що війна. Тому чимчикую я ось іншою дорогою на гору з Кротенок. Колись це були Кротенки, а тепер забув. Сем'янівка. Пройшов півгори, думав тут у затінку дерев біля цього обеліска відпочити. Так тепер дерева вирубали навколо і дорога перекрита. А ця стела означає місце переправи в 43-му році радянської армії. З лівого берега Ворскли на правий. Піднявшись ще стільки ж нагору, дістався іншого обеліска. Тут сповіщається, що на цьому місці переправлялася вже російська армія у 1709 році, коли була битва зі шведами. Он там, тепер вже за деревами, на цьому високому крутому березі і встановлено цього обеліска. Тяжко було долати тоді цю висоту. Але вони вистояли, але вони перемогли у битві зі шведами. Чули таку поговорку? Як швед під Полтавою. Та це було майже на цьому місці.
А той підвісний місток через Ворсклу, як сказали мені люди, спеціально зірвали в зв'язку з війною нинішньою, щоб ворог не перебрався. А вже зовсім підійнявшись на гору, я ось на цій зупинці вирішив перекусити. Спеціально готувати їсти я не буду. З дому взяв компот. І ось тут розклав бутерброди. Сало, укропчик, цибулинка, варене яйце і два шматочки ось ковбаси, яка називається Шварцвальд. Чорний ліс. Ну, всередині вона не чорна. Та тільки така вона запечатана в таку обгортку. Це добре, що я не взяв з собою пічку. Не знаю, як звук, з якого боку краще мене чути. Тому що де б я це готовив? З'їхати через війну не завжди з'їдеш на узбіччя. У ліску якомусь там у затінку комарі кусаються. А отак перехопив бутербродиком. І довольний, чимдуж кручу колеса, щоб потрапити додому.